Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія Українці. Хочу вам подякувати вчора, точніше два дні тому, шістнадцятого вересня, у нас був один рік нашому каналу. Дякую всім, хто були з нами разом, хто підтримував, хто підписувався, хто, хто вірив в це, да, хто побачив ту роботу і ті відео, які очікував. Дякую вам, дякую за підтримку, дякую за що буду робити для вас більше. В цьому відео піде, е, буде дуже важлива тема, про яку мене запитують підписники, вже не один. Назбиралися вже питання. От е, людина задала більшість питань, це наш підписник. Планують переїжджати в Іспанію і народжувати в Іспанії. І тут є такі питання, які ви не знайдете у, у інших блогерів чи десь у прямому доступі. Чому? Тому що, наприклад, у, у іспанців взагалі нема такого, щоб, щоб ти взяв і знайшов всю інформацію на сайті, як у нас, наприклад, в Україні, про щось. В цьому відео я вам хочу розповісти і відповісти на такі питання. Що дає народження дитини в Іспанії? Друге. Як стати на облік по вагітності? Чи можна народжувати кесаревим розтином у державній лікарні по громадському, по державному страхуванню і скільки за це треба доплатити? Які документи треба мати, щоб стати на облік по вагітності? Чи потрібна доплата за операцію і скільки? Скільки часу необхідно провести у стаціонарі, якщо ви йдете по державній страховці? Що потрібно з собою мати перед тим, як поступити у стаціонар? Які умови у стаціонарі на державній страховці? На якому терміні потрібно реєструватися у лікарні та домовитися за операцію? І е, останнє, як отримати європейську санітарну карту, е, точніше іспанську санітарну карту, да, для того, щоб ви змогли зробити ці всі пункти, які я оголосив. Я провів, не я один, а ціла група моїх друзів, е, знайомих, вони провели ціле дослідження і ми відповіли на ці питання. По приватним клінікам ми не можемо відповісти, бо це дуже довго вони можуть відповідати, це треба окремим листом, а по державним ми це все зробили. І зараз слухайте уважно, не перемикайтеся, ставте лайки, підписуйтесь, бо я знаю, що ви дивитеся і не підписуєтесь, це погано. Ну просто нажало так раз і все, і воно вас не буде там більше турбувати, і ви зробите дуже класну справу. Отже, поїхали.
Перше, що дає, що дають іспанські роди, що, що дає, якщо дитина народиться в Іспанії? Ну, як для мене, да, я би сказав так, що це дає більш безпечний е, варіант народження дитини. Да? Тому що, як я вже казав в попередніх відео, Іспанія е, – це країна зараз, яка стоїть на перших місцях по рівню медицини в світі. Вона обганяє зараз навіть Німеччину і Ізраїль. Якщо ви подивитесь один із останніх рейтингів, про який я говорив, це Bloomberg агентство його робило, наскільки я пам'ятаю, і можете подивитись його у відео, яке я робив. Друге, це те, що ви через рік можете подавати документи на громадянство своєї дитини. Отримає вона це громадянство, як і всі діти, як і ті, хто приїхали сюди, все одно після вісімнадцяти років. Але є один момент, про який ніхто не знає. Це те, що ваша дитина не буде здавати екзамен по іспанській мові, коли буде отримувати громадянство у вісімнадцять років, якщо вона тут народилась, а решта будуть. Слухаємо далі. Як стати на облік по вагітності? Стати на облік по вагітності можна до будь-якої державної лікарні за пропискою, ну, спочатку до, до центру де салют, до поліклініки, де призначають лікаря-матрона. Тобто, якщо ви вже вагітні, то вам її треба вже призначати, коли ви приїдете, так? Без неї не приймуть. Оця людина, ця матрона, отак вона і називається, матрона, да? Матріона пишеться по латиницею, так? От, на протязі всієї вагітності, так, вона слідкує за вами, призначає, ну, тобто, е, надає вам направлення, щоб вам, щоб ви пішли до лікаря, чи що, то, то вона за, за вами, типу, наглядає. Що важливо, да, от коли ви стаєте на програму, ви приїхали сюди, ви зразу от там, де ви живете, і якщо ви завагітніли, да, ви і, ну, навіть не завагітніли, ви просто йдете і оформлюєтесь в найближчу поліклініку і отримаєте сіп-карту, свою е, державну медичну картку, це і є страховка. Отам ви отримали, отам все те, що я далі буду говорити, те, що тільки що сказав, там все і буде відбуватися. Отам це все і призначається. Йдемо далі. Чи можна народжувати кесаревим розтином у державній лікарні по громадському страхуванню? Е, перше, значить, все узгоджується з гінекологом, який вас буде приймати, так, і який вас веде. Вважається тут, в Іспанії, що державна медицина, вона більш багатша, ніж приватна. І всі, хто навіть в приватних страховках народжує тут дітей, все одно далі, якщо вдруг щось не так, все одно їх потім завозять в державну лікарню. Там є більше апаратури, більше всяких досліджень, лабораторій, там, да, от все, що можна зробити. Значить, ніхто інший не може сказати, Можливо, треба вам робити кесарів розтин чи не треба. Це тільки оцей, оцей гінеколог, якого вам призначили в Центро де Салют, в якому ви стали на облік, якщо ви живете от за своєю пропискою найближче. Те, що я сказав по, е, е, вище. Значить, все індивідуально, все робиться індивідуально. Вони будуть індивідуально вас розглядати, як що це буде. Далі вони пропонують різні варіанти народження дитини. У воді, у джакузі, у ванні чи під душем. Так, <laughs> то, то уявіть собі, це навіть у державних лікарнях деяких пропонують. Якщо є симптоми і, свід... і особливі свідчення, тоді державна лікарня робитиме кесарів розтин. Якщо вони так будуть впевнені в цьому, що це треба робити, вони це будуть робити. Зрозуміли. Так? Ви не можете їм прийти, як в Україні, і сказати, робіть мені кесарів розтин, робіть мені аналізи. Тут так не відбувається. Йдемо далі. Які документи треба мати, щоб стати на облік? Значить, що треба мати? Ваші документи з української лікарні нічого не означають. От, єдине, що перекласти, наприклад, якщо є виписка якась, да, з лікарні, то її перекласти, це просто допоможе лікарю швидше зробити певні речі, навіть перед тим, як всі аналізи прийшли ваші. І вам треба розуміти час, розрахувати час, поки вони ці аналізи зроблять, поки зробиться ваша сіп-карта е, державна, вам оцей час треба розрахувати. Розумієте, щоб ви заздалегідь в цьому були. Звісно, що вас ніхто тут не кине на призволяще і не викинуть, да, нікуди. Вони все зроблять, але так буде краще і спокійніше вам. Якщо є якийсь діагноз, да, то зробіть його в Україні і привезіть до, до свого лікаря сюди. Чи потрібна доплата за операцію, за кесарів розтин і скільки? Е, якщо по державній страховці, то нічого оплачувати не потрібно. Далі. Скільки часу необхідно провести у стаціонарі? І платно це чи безплатно, скільки це коштує? Так? По страховці, по державній, в стаціонарі надається сімдесят дві години. Якщо ви пам'ятаєте, я робив ролик, я лежав в лікарні, мені вирізали жовчний міхур, я лежав сімдесят дві години. Все, я прийшов, переночував, <laughs> мене швидко приготували, вирізали і я пішов. Не розумієте, тут вони довго не тримають. Але, але, якщо є ускладнення, то по державній страховці далі ці ускладнення будуть усувати і вас держати у стаціонарі. Так було у багатьох, так було у моїх друзів, коли там виявились певні речі, да, то їх залишали. Так було з сусідом моїм по палаті, він лежав, допоки вони не усунули ці, е, ці ускладнення. Далі.
Значить, що потрібно з собою мати перед тим, як поступити у стаціонар? В роддом нічого не треба мати, окрім тапочок. Так, ну так говорять наші друзі. Всі речі видають татові назад. Якщо щось взяли з собою, та, татові їх прийдеться забрати назад. Так? От наші друзі, коли народжували, при виписці вийшли, не, <laughs> туди нічого не брали, ну все точніше прийшлось назад нести, а вийшли з сумкою, з такою з роддому, да, з трьома великими пакетами, з речами, з подарунками для дитини, памперси гарної якості. Вони дарують, вони вважають, що це дуже класна подія для держави відбулася, що тут народилась дитина, там майбутній резидент чи громадянин, то вони до цього ставляться дуже-дуже дуже класно. Значить, наступне, які умови у стаціонарі у державній, по державній страховці? Це буде окрема кімната, в ній є кондиціонер, телевізор, обслуговування та дуже гарне, дуже гарне ставлення до вас. І що саме головне, от із свого досвіду, да, от скажу, от коли я лежав у лікарні, от я побачив, що у них дуже гарна дисципліна. От якщо вони мають прийти о сьомій, вони прийдуть о сьомій. Якщо лікар тебе має забрати о сьомій, він прийде о сьомій. Ну, розумієте? Тобто там все чітко, коли тобі принесуть ліки, коли ти їх повинен випити, все, все це продумується. На якому терміні потрібно реєструватися у лікарні та домовлятися за операцію? Е, значить, всі терміни визначає ваш е, лікар. Вони самі визначають. Ви не можете визначити термін. Це дуже важливо в Іспанії. Значить, е, народження відбувається в день, е, день в день, коли призначили роди. <laughs> Особливо, якщо це кесарев, кес, кесарів розтин, воно відбувається в той день, коли він призначений. Безкоштовно ти е, можеш перебувати сімдесят дві години. Ну, мається на увазі не безкоштовно, а те, той стаціонар, який передбачений по страхівці. Але якщо є ускладнення, то ти перебуваєш більше. Як отримати європейську санітарну карту? Ну, в даному випадку іспанську. Це можна отримати, е, надавши свій закордонний паспорт, прямо український отак от надаєте. Якщо раніше це були, е, це можна було тільки з резиденцією зробити, то зараз це український закордонний паспорт, так, НІЄ своє, НІЄ, яке ви оформили. От, по НІЄ звертайтесь до мене, як це зробити, все дуже багато про це розповідаю, проконсультую вас. Тут буде телеграм-канал, можете запитати в мене, все проконсультую, все розповім взагалі по повністю по документації, яка у вас повинна бути тут в Іспанії. І протягом чотирнадцяти днів вам роблять оцю сіп-карту, вашу державну страхову медичну карту. От, і ніяких платних послуг та е, додавання грошей не існує тут. В, в таких випадках це безкоштовно надається. Я бажаю, щоб у вас все було добре, щоб е, якщо ви запланували народжувати тут, щоб все пройшло класно, а воно пройде класно.
Підписуйтесь, ставте лайки, якщо щось не зрозуміло, питайте мене. По документації, по вашому шляху тут в Іспанії, як вам все логістично зробити, як приїхати, як тут поселитися на програму, щоб вам надали соціальне житло, як оформити документи, що зробити почергово. Звертайтеся, все відповім, інтегруйтесь, нехай у вас все буде добре!